Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом помідори на зиму. Помідори будуть незвичайні. Будемо робити фаршировані помідори. Будемо начиняти помідорчики наші петрушечкою з кропчиком і чесничком. Досить оригінальний рецепт, смачні помідори і смачний розсіл виходить. Я ось підготувала, зібрала домашні помідорчики, петрушечки наготували, кілограм сто, кропчику трошечки і чесничок. Зараз ми будемо, все в мене вже мите, підготовлене, будемо петрушечку кришити, можна збити в блендері, можна просто покришити. З кропчиком кришимо так дрібніше, не крепко, щоб великі були кусочки получались. Це все кришимо. Ось так. І будемо начиняти наші помідори. Зараз ми підготуємо петрушку і покажу, як начиняємо помідори. Так, ось ми підготували нашу петрушечку, покришили. Зараз беремо чесничок. Якщо такий дрібненький чесничок, то нічого з ним не потрібно робити. У кого великий чесник, от більші є зубки. Беремо його, перерізаємо навпіл. І кидаємо до загального. І так, якщо більші чеснички, перерізали і сюди. Бо якщо крепко великий, то буде не файно. І перерізаємо такі зубочки більшенькі навпіл. Підготовлюємо чесничок. І зараз будемо наповняти наші баночки кропчиком, лавровим листочком і перцем горошком. Так, ось беремо таке суцвіття кропу, закидаємо в баночку, вмощуємо на дно, кидаємо один лавровий листочок, декілька горошинок чорного перцю. Це у нас баночка півторачка, то там вона шість-сім штучок. І так беремо слідуючу баночки, миті, чисті, не стерилізовані, бо ми будемо помідорчики наші стерилізувати, то ми баночки не стерилізуємо зараз. Отак я подрібнюю трошечки сам кріп, щоб у нас він лягав гарненько на дно. Закидаємо лаврушечку і знову декілька перчинок на дно. Так, ось нарешті ми підготували наші баночки, підготували начинку. Беремо помідора, розрізаємо його навхрест до половинки. І ось так. Тако трошечки ножичком розширюємо. Скажу зразу, ложечкою дуже важко начиняти. Ми готуємо для себе, будемо брати руками. Берете ось цю зелену суміш, Щіпку небагато, скільки влазить. Гарненько запихаєте в надріз цей і берете, берете чесничок. Теж в серединочку гарненько запихаєте. Ось, виходить, у нас такі помідорчики. І ми так будемо фарширувати усі помідорчики, що у нас вийде і скільки вийде. Ось так. Любий надріз цей посерединці запихаємо і чесночок. Воно нічого не вилітає при стерилізації, все воно тримається в помідорчику. Ось так ми накладаємо. Беремо знову помідорчик, розрізаємо навхрест, наповнюємо розріз. Ще в мене є чудові такі помідори без оцету. Ну, але там теж на, помідор буде на любителя через те, що вони з перцем закатуються, наповняються, фаршируються перчиком. Помідор взагалі є дуже вітамінний такий овоч, скажімо. Він допомагає відновлювати функцію нирок, взагалі знімає набряки помідор. Тому рекомендується вживати літом взагалі чим побільше помідорчиків. Так, також в ньому дуже багато вітаміну А, калій, магній. Також помідор рекомендується вживати при в'ялому шлунку. Він запускає моторику шлунку. Так що це взагалі класний овоч. Вживайте, закатуйте, їжте свіжими і радуйте своїх близьких. Надрізаємо. І так ми начиняємо наші всі помідорчики. І петрушечка, кропчик, тут суміш така і чесночок. Чесночок при бажанні можна взагалі подрібнити і вимішати з тією сумішю. Але мені подобається більш так, більш прикольненько, цікаво. І так начиняємо всі помідорчики ці, цією сумішю і чесночком. Ми нафарширували наші помідорчики. Дивіться, яка красота получилася в баночках. І маленькі можна фарширувати, і більші. Ось баночку сливочок я зафарширувала. Це кругліший помідор, помідорчик теж фарширувала. Зараз будемо готувати для них розсіл. Я набрала три літри води. На ці три літри води нам потрібно триста грам цукру. Сіль чотири столові ложки. Сіль я беру не йодовану, звичайну.
І оцет. Оцет у мене дев'ятипроцентний, беру двісті п'ятдесят грам оцету. Цього розсолу вистачить на п'ять-шість баночок таких помідор. Я беру, варю по порції, і мені потрібно буде далі. На завтра ще цей розсіл ми використаємо. По порції йде три літри води і ось така е, кількість інгредієнтів. Все всипаємо, крім оцту. Всипаємо цукор, всипаємо сіль, ставимо на вогонь. Коли водичка закипить, вливаємо оцет і будемо заливати наші помідори. Ось наш розсіл закипів. Ми зараз вливаємо помаленьку оцет дев'ятипроцентний і виключаємо розсіл. Зараз будемо заливати наші баночки розсолом і ставити стерилізувати. Ось ми заповнили наші баночки розсолом, ставимо їх стерилізуватися. Беремо будь-яку кастрюльку, застеляємо рушничком чи ганчірочкою чистою, заливаємо те, наливаємо теплої води, бо ми залили наші помідори гарячою водою, в холодну воду не можна ставити, бо полопають банки. Тепер накриваємо кришечками і відтоді, як закиплять помідорчики, закипить водичка, стерилізуємо сім хвилин. І будемо закатувати. Ось наші помідорчики гарно закипіли. Засікаємо сім хвилин, а можна десять. І вони так покиплять і закатуємо. Ось ми закатали наші помідорчики. Зараз беремо їх, перевертаємо і не закутуємо, нічим не накриваємо. Так вони стоять до повного охолодження. Пробуйте, катайте, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто підтримує мене, хто переглядає і підписується. Всім смачного!